Розділ п'ятий. Лекція про термітів у термітнику. Через кілька хвилин розійшлася така гроза, про яку у помірних широтах і гадки не мають. Отож Дікові Сенду і його супутникам справді пощастило, що вони знайшли цей захисток. Дощ лив товстими струменями, які подеколи зливалися в широчезні потоки, що вивергались на землю справжніми водоспадами. Здавалося, бездонний небесний басейн зненацька перекинувся, і вся вода ринула на землю. Від такої зливи рівнини обертаються на озера, струмки на бурхливі потоки, річки виходять з берегів, затоплюючи величезні простори. На відміну від помірних поясів, в Африці такі грози тривають по кілька днів. Годі збагнути, як нагромоджується вгорі стільки водних випарів та накопичується стільки електрики. Мимоволі спадає на думку, що почався всесвітній потоп. На щастя, крізь товсті стіни термітника не проникала вода. Це мурашине житло могло позмагатися з земляними хатками бобрів. Хай би навіть на термітник ринув водоспад, і тоді б жодна крапля не просочилась би всередину. Дік Сенд та його супутники насамперед засвітили ліхтар і почали оглядати термітник. Це був конус футів дванадцять заввишки і футів одинадцять завширшки в основі. Вершина термітника була закруглена, як ото голова цукру. Товщина стін становила близько фута. Хоч декому і здається неймовірним, що міріади дрібних працьовитих комах зводять такі монументальні споруди, однак колоній термітів рясно у внутрішній Африці. Голландський мандрівник Смітмен пише, що на вершечку одного такого конуса помістилися він і четверо його супутників. Лівінгстон бачив у Лунде багато термітників із червоної глини, які сягали від п'ятнадцяти до двадцяти футів заввишки. Лейтенант Камерон, дивлячись здалеку на ці споруди, гадав, що то військовий табір. В Ньянгве він бачив велетенські термітники від сорока до п'ятдесяти футів заввишки. Вони мали вигляд здоровенних конусів з дрібнішими надбудовами вгорі у вигляді дзвіниць. Які ж це терміти здатні зводити такі дивні споруди? Спитав Дік Сенд. Це витвір войовничих термітів, відповів кузен Бенедикт, роздивившися матеріал, з якого вибудовано термітник. Стіни термітника були з червоної глини. Якби їх виліплено з сірого намивного ґрунту або чорної землі, то їх би належало приписати кусючому або лютому термітові. Як бачимо, види цих комах мають не вельми сумирні назви. Вони сподобались би хіба що такому затятому ентомологові, як кузен Бенедикт.
В самому конусі термітника, де спершу розташувався маленький загін, не вистачило б усім місця. Але в камери, розміщені ярусами, могло влізти кілька не дуже товстих людей. Із середини стіни термітника скидалися на шафу з багатьма полицями або ж комод із повитягуваними шухлядами. В них рясніло безліч чарунок для термітів. Полиці йшли ярусами, як ото койки в каюті пароплава. На горішніх койках полягали місіс Уелдон, малий Джек, Нен і кузен Бенедікт. Нижче примостилися Остін, Бет і Актеон. Дік Сенд, Том і Геркулес влаштувалися долі. «Друзі мої», – мовив до них Дік Сенд, – «на долівку затікає вода. Треба підсипати глини. Але дивіться, не заваліть входу, бо тоді ми задихнемося. Сюди не проникне свіже повітря». «Але ж ми перебудемо тут тільки одну ніч», – сказав старий Том. «Ну то й що? Треба відпочити як слід. Адже це перша ніч за десять днів, коли ми маємо дах над головою». «А тож, десять ночей ми спали просто неба», – кивнув головою старий Том. «Крім того, – додав Дік Сенд, – ми, можливо, пробудемо тут днів зо два, адже цей термітник – надійне пристановище. А я тим часом розвідаю, чи далеко та річка, яку ми сподіваємось знайти. Власне, краще не йти звідси, доки не побудуємо плота. Тут нам не страшна ніяка гроза. Ну, друзі, до роботи. Підсиплемо долівку, щоб була тверда й суха». Наказ Діка Сенда було відразу виконано. Геркулес сокирою розбив нижній ярус і насипав глини на долівку. Вона повищала майже на фут над болотистим ґрунтом, на якому стояв термітник. Дік Сенд упевнився, що повітря вільно проникає крізь дірку внизу. Маленькому загонові таки справді поталанило, що терміти покинули своє житло. Якби їх зосталось бодай трохи, годі було б тут усидіти. Тільки ж чи давно вибрались ці комахи? Кузен Бенедікт, не виявивши на свій превеликий подив у термітнику жодного терміта, перший з усіх замислився над цим. Незабаром він переконався, що мурахи повтікали з термітника зовсім недавно. Почав ентомолог із того, що, спустившись додолу і присвічуючи собі ліхтарем, заходився нишпорити в найпотаємніших закутках. Врешті він виявив головний склад термітів, тобто те місце, де ці працьовиті комахи зберігають свій харч. Склад містився в нижньому ярусі, обік маточної чарунки, що її, а також чарунки для личинок, зруйнував своєю сокирою Геркулес. Все ж кузенові Бенедікту пощастило виявити кілька чарунок із незатвердлою ще камеддю та соком якихось рослин, зовсім свіжі запаси. «Ні-ні», – вигукнув він, ніби заперечуючи твердженням невидимого опонента. «Ні, термітник покинуто зовсім недавно».
А хто вам каже, що ні, містере Бенедікт? Спитав Дік Сенд. Хоч би коли терміти покинули своє житло, для нас важливо тільки те, що вони пішли геть, а ми вселилися. Ні, заперечив кузен Бенедікт, для нас дуже важливо дізнатися, чому вони пішли звідси. Вчора, а то, може, й сьогодні вранці, ці кебетливі сітчастокрилі ще були тут. Ось бачите, камідь досі не засохла. А десь надвечір... Ну й що з того, містер Бенедікт? Спитав Дік Сенд. Річ у тім, що лише інстинкт міг погнати термітів геть із свого житла. І не тільки жоден терміт не засидівся в якійсь чарунці, а вони позабирали з собою навіть усі личинки. Ні, вони не пішли собі просто так. Ці завбачливі комахи відчували наближення грізної небезпеки. Може, вони передбачали, що ми вдеремося до їхнього житла, мовив, засміявшись Геркулес. Казна що, сердито відрубав кузен Бенедікт, якого дошкуляв Геркулесів жарт. Невже ви вважаєте, що ви дужчі за цих хоробрих комах і можете становити для них серйозну небезпеку? Та кілька тисяч термітів об'їли б вас до кісток, якби знайшли ваш труп на своєму шляху. Ото велика штука – обгризти мерця, відповів Геркулес, не бажаючи здаватись. Хайно спробують обгризти мене живцем, та я їх чавитиму тисячами. Ви розчавите сто тисяч, п'ятсот тисяч, навіть мільйон, але не мільярд, бо мільярд термітів з'їсть вас і живого, і мертвого, обгризе до останньої кісточки. Поки точилася оця начебто марна суперечка, Дік Сенд замислився над тим, що сказав кузен Бенедікт. Він не сумнівався, вчений, який досконало знає життя термітів, не помилявся. Якщо інстинкт і справді погнав термітів геть із свого житла, то, певно, їм загрожувала неабияка небезпека. Однак годі було й думати про те, що піти з термітника, коли на дворі бушувала гроза. Дік Сенд не став шукати пояснень тому, що здавалося незбагненним, а тільки мовив. Ви сказали, містере Бенедікт, що терміти покинули свій продовольчий склад у термітнику, а ми свій провіант принесли з собою, тож повечеряємо, а завтра, коли перейде гроза, подумаємо, що робити далі. Вони заходилися швидко готувати вечерю, і хоч хай як там потомилися, попоїли добряче. Консерви, що їх мало вистачити ще на два дні, здалися всім дуже смачними. Сухарі не встигли намокнути, і протягом кількох хвилин було чути, як вони хрумтять під міцними зубами мандрівників. А могутні геркулесові щелепи терли харч, наче млинові жорна. Тільки місіс Уелдон їла через силу, і то лише тому, що її просив Дік Сенд. Юнакові здалося, що ця відважна жінка стурбована і засмучена більше, ніж раніше. А тим часом маленький Джек почував себе краще. Напади пропасниці не поверталися до нього. Він спокійно спав. Дік Сенд і гадки не мав, чому місіс Уелдон така пригнічена.
Зайве казати, що кузен Бенедикт добре повечеряв. Тільки не подумайте, ніби він помічав, що їсть. Він був радий, що трапилася нагода прочитати супутникам лекцію про термітів, та й годі. О, якби в покинутому термітнику залишився бодай один терміт, та, на жаль, кузен Бенедикт не знайшов жодного. Ці гідні подиву комахи, почав він, байдужий до того, чи його хто слухає, належать до вельми цікавого ряду сітчастокрилих. Сітчастокрилих можна пізнати по довгих вусиках, дуже розвинених щелепах і чотирьох однакової довжини з густою сіткою прожилок крилах, які вони звичайно складають дашком. До згаданого ряду входять п'ять родин, а саме скорпіонові мухи, мурашині леви, золотоочки, веснянки і терміти. Ясна річ, комахи, чиє житло, можливо, ми зайняли, навіть зовсім даремно, належать до родини термітів. Дік Сенд слухав лекцію кузена Бенедикта дуже уважно. Чи ентомолог, бува, не здогадався, що вони в Африці, хоч і не уявляв собі, який фатальний випадок заніс його сюди. Тож юнак вельми тривожно дослухався до його слів. А вчений, осідлавши свого улюбленого коника, погнав чвалом. У термітів, говорив він, вусики куці і налічують до тридцяти восьми члеників. Термітів часто називають білими мурахами, маючи на увазі різні види, як от, скажімо, відважний, жовточеревний, кусючий, руйнівник, мураха, що тікає від світла, але це неправильно. Мурахи належать до ряду перетинчастокрилих, що охоплює ще такі, скажімо, родини, як бджоли, оси та трачі. Термітів плутають з мурахами, бо вони живуть великими громадами і за способом життя та звичками нагадують мурах. Більшість термітів – це безплідні безкрилі робітники. Робітників з великими головами і розвиненими щелепами називають солдатами. У громаді є ще самиця й самець. Вони крилаті, але після першого весільного польоту втрачають крила. Цієї пари, царя і цариці, як їх іще часто називають, є тільки одна мета – продовження роду. А які терміти побудували цей конус? – спитав Дік Сенд. Войовничі, які ж іще, – відповів кузен Бенедикт таким тоном, ніби називав македонців або яке інше античне плем'я, славне своєю хоробрістю на війні. Еге ж, войовничі. Войовничі терміти бувають різні за розмірами. Між Геркулесом і карликом була б менша різниця, ніж між найбільшим і найменшим войовничим термітом. Робітники в них п'ять міліметрів завдовжки, солдати десять, самець і самиця по двадцять. Дуже цікавий вид, так звані сірафу. Голова в них більша за тулуб і озброєна довгими щелепами у вигляді обценьків. Це справжні акули серед комах. І якби зав'язався бій між сірафу та акулою, то я поставив би на сірафу. А де, звичайно, живуть ці сірафу? – спитав Дік Сенд.
В Африці, в центральних і почасти в південних областях. Африка – це в основному країна мурашок. Варто почитати, що пише про термітів Лівінгстон в останніх своїх нотатках, яких привіз Стенлі. Докторові, набагато щасливішому, ніж я, поталанило бути свідком битви між двома арміями термітів – чорних і червоних. Чорні, їх скрізь називають драйверс, а тубільці – сірафу, перемогли. Червоні – чунгу, після мужнього опору відступили в певному порядку, прихопивши з собою яєчка і личинки. Лівінгстон твердить, що ніколи ще ні люди, ані тварини не билися так завзято. Від велетенських щелепів сірафу тікають навіть леви та слони. Ніщо не годне спинити їхнього наступу, ні дерева, на які вони здираються миттю, ані струмки, що їх вони переходять, послуговуючись своєрідними містками з термітів, які пощеплювалися між собою. А які численні їхні армії! Інший дослідник Африки Дюшаю цілий день спостерігав за маршем нескінченної колони термітів. Зрештою, немає нічого дивного, що він їх бачив таку силу силенну. Плодючість цих комах неймовірна. Скажімо, самиця войовничого терміта може покласти за день до шістдесяти тисяч яєчок. До того ж ці комахи – непоганий харч для тубільців. Що може бути смачніше, друзі мої, за смажених термітів? – А ви їх уже їли, містере Бенедікт? – спитав Геркулес. – Ще ні, – відповів учений, – але я їх неодмінно скуштую. – Де? Тут? Але ж ми не в Африці, – квапливо обізвався Том. Та ні, ні, – відповів кузен Бенедікт. А втім, досі войовничі терміти і їхні поселення траплялися тільки на африканському континенті. О, ці мандрівники! Вони зовсім не вміють спостерігати. Зрештою, тим краще. Я вже знайшов муху цеце в Америці. Моя слава тільки збільшиться, коли я заявлю, що виявив тут також і войовничих термітів. Який матеріал для сенсаційної статті, що вразить увесь учений світ Європи? Та що там стаття? Про це можна написати книгу з таблицями і кольоровими ілюстраціями. Отже, кузен Бенедікт і не підозрював, де вони перебувають насправді. Бідолаха ентомолог і його супутники, крім Діка Сенда та старого Тома, і досі вірили, що вони в Америці. Потрібні були інші, куди серйозніші від наукових курйозів події, щоб похитнути цю віру. Доходило вже дев'ятої години, а кузен Бенедікт водно просторікував. Чи ж він хоч помітив, що його слухачі один за одним позасинали в своїх глиняних комірках під його балаканину? Скоріше всього, що ні. Насамперед він говорив для себе самого, до слухачів йому було байдуже. Дік Сенд ні про що його не питав, бо давно вже не слухав, хоч і не спав. Геркулес змагався зі сном довше від інших, але втома врешті склепила йому очі, а водночас затулила й вуха.
Кузен Бенедикт зрозводився ще якийсь час, та врешті сон зморив і його, і він подерся у свою комірку під самісінький верх термітника. В термітнику запанувала глибока тиша. А на дворі шаленіла гроза, повнячи простір шумом води, гуркотом грому і спалахами блискавок. Ніщо не віщувало, що гроза незабаром перейде. Ліхтар погасили, і в термітнику було темно, аж чорно. Всі міцно спали. Тільки Дік Сенд, попри страшенну втому, не міг заснути. Він думав про своїх супутників, про те, як їх врятувати. Катастрофа Пілігрима не край їхнім жорстоким випробуванням. Інші, багато тяжчі страждання чекають на них, якщо вони потраплять до рук тубільців. Але як тепер уникнути цієї, страшнішої від усіх небезпеки? Ясно, що Гарріс і Негору завели їх за сто миль у глиб Анголи, керуючись якимсь підступним наміром. Що ж задумав негідник португалець, і на кого він має таке зло? Дік був певен, Негору ненавидить тільки його одного. Він знову і знову згадував події, що відбулися під час плавання Пілігрима, зустріч із Вальдеком, що зазнав катастрофи, полювання на кита, загибель капітана Хала і усієї команди. Дік Сенд згадав, як він, п'ятнадцятирічний юнак, став капітаном Пілігрима, та як з вини Негору вони залишилися без компаса і лага. Згадав і суперечку із знахабнілим португальцем, коли він, капітан, примусив того підкоритися, пригрозивши закувати його в кайдани, а то й застрелити. Чом він, Дік, тоді цього не зробив? Викинули б труп Негору за борт, і не скоїлося б з ними стількох нещасть. Отакі думки роїлися в голові Діка Сенда. Потім він згадав катастрофу Пілігрима, де не взявся отой зрадник Гарріс, і Болівія потроху перетворилася на страшну Анголу з її згубною пропасницею, хижими звірами і ще страшнішими від хижих звірів людьми. Чи ж удасться його маленькому загонові дістатися до океанського берега? Чи ж легше й безпечніше буде плисти на плоту річкою, яку Дік Сенд сподівався знайти, а чи може краще мандрувати пішки? Юнак відкидав свої сумніви, бо добре знав, що про новий стомильний перехід через цей негостинний край не могло бути й мови. На щастя, ні місіс Уелдон, ні інші й гадки не мають, в якій ми скруті. Тільки старий Том і я знаємо, що Негору скерував судно до Африки, а його спільник Гарріс заманив нас у глиб Анголи. Дік Сенд лежав і думав свої невеселі думки, аж ураз почув чийсь легкий подих на своєму чолі. Ніжна рука лягла йому на плече, і схвильований голос прошепотів йому на вухо. Я знаю все, мій бідний Діку, та Господь ще може нас урятувати. Хай буде його воля.